Панютяни поскаржилися на недостатній, на їхню думку, тиск в мережах, через що жителі верхніх поверхів повноцінно користуватися водою можуть тільки вночі.
Тиск проверяю, тільки з тиском все добре, тільки тиск завжди проверяють днем, коли хороше давление.
Вот сейчас бы проверить. Я, я только выходила с дома, уже
Сейчас води уже
В шесть утра, в
еле-еле вода.
сівочки, можна сказати, що немає.
шесть утра тоже воды нема. Я встаю собираться на работу, в шесть утра воды нема. Нам, то есть, получается, стираться и купаться надо после двенадцати ночи.
Вечором вода включається десь пів одинадцятого в одинадцять.
В одиннадцать.
Розібратися у ситуації приїхав міський голова Сергій Зеленський, його заступник Денис Петренко та керівник Лозового водосервісу Олександр Марченко. Комунальник зазначив, з їхнього боку всі умови витримані. До будинку вода подається під достатнім тиском. Те, що відбувається з нею всередині будинку, не їхня зона відповідальності.
До вашого будинку вода подається в на- з належним кількості, з належним тиском. Що далі відбувається, це вже проблеми вашого О С Б Б. Як воно працює, ми його не контролюємо. Я не експерт, я не буду давати заключення щодо якості їх виконання їхніх робіт.
В свою чергу представниця управителя заявила, внутрішньобудинкові системи справні.
Труби везде поміняні, у нас немає такого, щоб не, не, там труби якісь не поміняні, де-то там були якісь закупорки. Я не знаю, у нас все нормально.
Очільник громади наголосив, ситуацію треба вирішувати і у найкоротші терміни, бо не можна залишати населення без води у таку спеку.
Ткаченка винуватий.
Ситуація в чому погана, що е, відповідальність одних до определенного моменту, тобто додому. Відповідальність других уже в домі. Е, частина тих, хто створили О С Б Б, відмовились від е, послуг внутрібудинкових мереж. Це і вода, і каналізація, і точно так же тепло. Те, що я розберуся, ну дайте мені дня два-три, і потім подивимось. Комісія вже завтра повинна працювати і розбирайтесь. Ну, не должно так.
Нагадаємо, у Панютиному комунальники провели заміну вхідного та вихідного колектору на насосній станції. Встановили ще один насос, замінили двадцять засувок, щоб у разі аварійної ситуації не відключати від водопостачання весь житловий масив, а локально перекрити мережі біля аварійного місця.